Вітаю вас, мої дорогі глядачки! Ви на каналі Мама що купила. Моє попереднє відео з копійочки стало справжнім рекордсменом по переглядам і вашої активності. Я цьому безмежно рада і дуже вам вдячна. Сподіваюсь, що і це відео збере ще більше ваших переглядів, вподобайок і добрих коментарів. Для мене це велика підтримка. Сьогодні покажу вам огляд новорічного декору і святкових образів у Sinsay. Давайте дивитися разом!
Ось така тарілочка з оленем у Sinsay. Знижка на неї тридцять три відсотки. Дуже гарно. Великий асортимент цукорниць. Ось така з кришечкою. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий молочник. Чашечка з оленем. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже гарне гарнятко з печивом. Ось такий песик новорічний. Таке гарнятко з оленем. сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарне гарнятко з теж з песиком, мабуть. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Такі чашки з подвійним дном. Все переливається. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий олень. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарна тарілочка квітка двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така потрійна тарілочка з Санта-Клауса. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Тарілочка ялиночка двісті тридцять дев'ять гривень. Ось таке блюдо з Санта-Клаусом триста вісімдесят дев'ять гривень. Тримачі для серветок сто сорок дев'ять гривень за дві штучки, є ще у червоному кольорі. Велика новорічна скатертина, дуже класна тканина, переливається. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сто сорок на двісті двадцять. Ролик для печива дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Золотисті ложки для салату, ціна на них двісті дев'ятнадцять гривень. Форма для випікання у виді оленя такого стрибаючого сімдесят дев'ять гривень. Набір тарілочок з, на підставці чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. триста вісімдесят дев'ять гривень тарілочки для подачі закусок. Вони із дощечкою, три штучки. Дуже гарні. Є ще такі в зеленому кольорі. По сто дев'ятнадцять гривень серветки під гаряче.
тридцять три відсотки знижку на ось таку квадратну тарілочку сто сімдесят дев'ять гривень. Багато якісних новорічних прикрас. Хто любить песиків, ось навіть така мисочка є. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень на неї. Грибочки по теж п'ятдесят дев'ять гривень. Чи мишка, чи ведмедик, незрозуміло. сто сорок дев'ять. Ще мені дуже сподобалися ось такі мішки. Ціна на них п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така краса. Прям дуже гарно виглядає. На ялинки буде відсвічувати від вогників. Ціна сорок дев'ять гривень. Це пластмаса. І ще є ось такі бантики. Теж дуже гарні. Підсвічники у вигляді доміку. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. По сто сорок дев'ять гривень такі свічки Санта-Клауси. І ось такі свічки, сніговички. Ціна теж сто сорок дев'ять гривень. Дуже красиві свічки великі. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. І ще ось такий колір. Ось такі з кришкою є. Хутряна юбка для ялинки, гарна якість, взагалі дуже така м'яка тканина. На зав'язках. Ціна на неї триста тридцять дев'ять гривень, вісімдесят сантиметрів у діаметрі. сто дев'ятнадцять гривень набір ялинкових прикрас в золотистому кольорі. Ще бачила, що є такі в зеленому і червоному, але в нас, мабуть, вже закінчилися. Нам привезли новиночки, двісті дев'ятнадцять гривень такий, таке кашпо з декором. двісті дев'ятнадцять гривень ось таке кашпо. Дуже гарно виглядає з бічовкою. На новорічний стіл буде класно прикрашати ваш, вашу вечерю. Новорічні гілочки по сто дев'ятнадцять гривень. Достатньо велика і гарно виглядає, прям як не відрізниш від справжньої ялинки. двісті двадцять дев'ять гривень ось такі новорічні поварята, теж дуже красиві. Просто неймовірної краси гном. Ціна його шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, він високий на ніжках. Ось тут стоїть він повний зріст, класний капелюх, великий.
тридцять три відсотки знижки на віночок різдвяний, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарний. І саме є у, з біжевими квіточками. Новорічні ведмедики, ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. двісті шістдесят дев'ять гривень ось така подушечка з паєтками. сто шістдесят дев'ять гривень підсвічник. сто сорок дев'ять гривень ось така різдвяна гілочка. Неймовірно м'якесенький плед. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят на двісті двадцять. Прям дуже класний. Також у такому молочному кольорі, ой, цей взагалі просто хочеться закутатися в нього, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але менший розмір сто тридцять на сто шістдесят. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень новорічний светрик. Є багато розмірів, від самого маленького до самого великого, там бачила навіть два ікс ель. шістсот дев'яносто дев'ять гривень така кофтинка на пугавках. Тканина дуже приємна, м'якенька. Такі гарні нарядні светрики. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з люрексовою ниткою. Теж м'якенький на дотик. Я насправді дуже не люблю, коли щось колеться десь або натирає в одязі, тому ну, це прям раджу. Трошки довша моделька у біжевому кольорі. Теж такою ниткою всередині. Під якусь прикрасу ще, можливо. І буде дуже гарно на свято. шістсот дев'яносто дев'ять гривень сіренький бантиками. До речі, стрази тут на закльопках, вони не пришиті, тому я думаю, що і не пів-, повідпадають піс-, після першого прання. Дуже гарна чорна сукня, теж з люрексовою ниткою, підлогу. Ціна на неї шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І вона під поясочок. шістсот дев'яносто дев'ять гривень жакет, він не застібається. Ось такі прикраси. Теж все прошито, нічого ніде не буде чіплятися. Гарна якість і гарна підкладка. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень спідничка. Вона є у чорному, так, тільки в чорному кольорі, але вона з паєтками дуже класно блищить. Хто такий же ж, як то кажуть, як така ж сама сорока, як і я, то я думаю, що вам дуже сподобається. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень пальто.
Воно, ну, таке легеньке, накинуте, не на холодну погоду, але виглядає дуже стильно і красиво. Гудзики теж яскраві, переливаються. Багато насправді товарів з паєтками зараз привезли. Я думаю, що це пов'язано з вбранням на Новий рік, що всі хочуть бути яскравими. Така довга спідничка з п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вона легенька, дуже легенька, але матеріал досить непоганий. Ще один варіант сукні шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так прикрашено. На резиночки рукавчик. Думаю, трошки нижче коліна. Це розмір М-ка. У мене зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. Я думаю, що мені буде трошки нижче коліна. Теж можна під поясочок його взяти, а можна такий оверсайз. Побачила ще ось такі гарні штани, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, але вони, я так розумію, що будуть дуже світитися, тому що я от руку засовую, мою руку видно, камера не передає. Виглядають гарно, але будьте уважні, якщо комусь не дуже подобається, щоб вони просвічувалися, то, мабуть, вам краще інший варіант подивитися. Ось ще є такі з паєтками, але ці мені менш подобаються. Як на мене, наляпісто виглядає. триста дев'яносто дев'ять гривень така класична в'язана сукня. Підло... Ну, вона, мабуть, міді, вона не зовсім в підлогу, але і не коротка, теж під поясочок. Має буде дуже гарно виглядати. Така молодіжна велюрова сукня, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, цікавий в неї низ, але буде вище колінки, тож. Але гляньте, як переливається, боже, це просто казка якась, дуже красиво. сімсот дев'яносто дев'ять гривень ось такий варіант жакету, він вже на пуговках, кишені. Кишені тут справжні, але зашиті. Колір дуже гарний. Такі прикраси, пуговки. І колір виглядає дуже навіть достойно. Ще один святковий светрик. Теж м'якесенький, але бачу, що трошки з нього тут сипеться, тому такий дуже тендітний матеріал на шістсот дев'яносто дев'ять гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ще ось такий набір для подачі закусок разом із дощечкою. Виглядає дуже класно. двісті двадцять дев'ять гривень маленькі чайнички.
Такі з ялиночками. Щось такий набір мені дуже сподобався, двісті дев'ятнадцять гривень. Він підійде як і для звичайної класичної сервіровки, так і на майбутні новорічні свята. По сто шістдесят дев'ять гривень новорічні альбоми. Вони там ще з наліпками, набір наліпок іде. Теж діткам буде дуже цікаво такий заповнювати. тридцять шість сторінок по два стікери ще на кожний йде. Цікавий дозатор є у червоному та золотистому кольорі. Ціна на нього двісті тридцять дев'ять гривень. На золотистий ой, сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Санта Клаус, срібна кришечка, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. дев'яносто дев'ять гривень ось такий дозатор шишка. Це прям сорок один відсоток знижки. Він дуже гарний. сто сорок дев'ять гривень дозатор для мила ялиночка. Золотиста в нього кришечка. двісті дев'ятнадцять гривень ось такий подарунковий набір, там дозатор для мила і стаканчик для зубних щіток. Килимочок для ванни і в червоному кольорі сто шістдесят дев'ять гривень. М'якенький, приємний. Дивіться, прям так ворса чухається гарно. Так, неймовірної краси цукорниця чи цукерниця. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така коробочка для зберігання триста тридцять дев'ять гривень. Вона достатньо важка, в неї масивна така кришка, буде дуже гарно виглядати для декорування кухні. Мені дуже сподобалось. І ось такий короб для зберігання двісті тридцять дев'ять гривень.